Вітаємо шановних вболівальників спорту, шановних любителів футболу. Сподіваємось, ви вже біля екранів телебачення. Волинське обласне державне телебачення пропонує вам знову ж таки спілкування з головним тренером нашої команди, футбольної команди «Волинь», заслуженим тренером України Віталієм Кварцяним. Нагадаю, що телефон у студії 77 02 42, ви зможете задати запитання головному тренеру нашої команди. Але є у нас хороша традиція в ефірі, що 15 хвилин ми говоримо з Віталієм Володимировичем, а потім заводимо дзвінки в студію, і лише через 15 хвилин ви зможете задавати свої запитання. Ну, а власне, я радий, що попередню передачу завершував словами, що бажаю і вболівальникам, і тренеру, і команді закріпитися в еліті українського футболу. Це справдилось. І ось ми знову у студії нашого Волинського державного телебачення. Віталій Володимирович, вітаю вас у нас в студії. Дякую за те, що знайшли час прийти. Знаю, що тренувальний процес у вас зараз на ходу, адже завтра грає молодіжка, післязавтра вийти на футбольний матч проти чергового суперника донецького «Металурга». Отже, зіграно 9 турів. На вашу точку зору, все-таки здається, що цей чемпіонат найцікавіший. Багато команд, які хочуть пограти в Лізі Європи. І це приємно, мабуть, в українському футболі. Хто вас здивував в хорошу сторону і хто, ну, можливо, розчарував на старті?
Можна сказати, що команди, які мають повноцінні можливості для того, щоб свої цілі, які вони ставлять на сезон, київське «Динамо», «Металіст», Донецький «Шахтар» виглядають досить успішно, і вони не здивували нікого, що йдуть правильним шляхом, можна сказати. Закріпились багато цікавих футболістів в київському «Динамо», «Металісті», устабілізувалась гра, був пошук виконавців, які планував Мирон Маркевич взяти в команду для своєї тактики, яку він вбачав, що тільки такими можливостями можна добиватись успіху. Ну, «Шахтар», відомо, теж, незважаючи на те, що має багато хороших футболістів, теж кілька гравців ще взяв. Ну і київське «Динамо» дійсно цікаво грає. Єдина шкода, що не попали в Лігу чемпіонів, в груповий турнір. Серед невдалих команд, які почали не досить вдало, можна назвати «Оболонь», «Чорноморець», але і команди додають максимум зусиль для того, щоб виправити ситуацію, шукають виконавців, які могли б посилити гру. І дійсно чемпіонат з кожним роком становиться все сильніше, ми з тобою говорили про це, і з кожним роком буде цікавіше, і чемпіонат буде дуже багато цікавого давати глядачам.
Пам'ятаєте, після першого матчу Кривбас-Волинь в пресі з'явилося, що дві команди, які найгірше стартували, що вони не готові, а тепер ці команди – гроза авторитетів. І Кривбас, і наша Волинь. Чим ви це пояснили?
Ну, Волинь, я б сказав би, зараз середнячок, якби ми на восьмому місці не можемо ніяк зламати принцип дійсно сильного конкурента проти Динамо, Шахтаря. Але з Дніпром граємо більш вдаліше, незважаючи на невдалий виступ, я рахую, що Дніпро дуже сильна, амбіційна і укомплектована команда. Просто там внутрі команди щось не так, але це нехай там розбираються в самому клубі. А дійсно, що Кривбас почав з нами і вдало, а перемоги додають натхнення, додають амбіцій. Команда відчула запах перемог і це все налаштувало на об'єднання колективу. Я дуже багато цікавого побачив у грі Кривбаса. Я думаю, що Кривбас після поразки у них вдома 4-2 проти нас багато чого запозичив нашої команди. І дуже добре укомплектована команда. Там на 90% гравці, які були в Дніпрі, які не повністю себе реалізували, чи реалізували, допустимо, цей же досвідчений Костишин і так далі. Є дуже багато хороших гравців.
Ну, в рейтингі справа, я б сказав, неблагодарна. Але все ж, Волинь сьома команда за відвідуваністю. Друга за відвідуваністю на виїзних матчах. Прокоментуйте.
Ну, волиняни завжди були цікавими вболівальниками. Нас це радує, що на Волині болільник амбіційний, переживає за команду, і команда повинна зробити ще більш вдалий виступ. Хотілося б більш радувати команду. Я думаю, що якби ми в тому році більше виграли матчі в другому колі і менше програвали вдома, то б наш болільник іще більш був б амбіційний і приблизився до лідерів.
Найприємніше, мабуть, те, що на виїзних матчах досить багато наших волинських вболівальників і все частіше чути «Волинь, Волинь», коли граємо на виїзді.
Ну, ми відчуваємо, що навіть якщо не дуже багато болільників приїжджає з Луцька, то багато болільників є на місцях, в тих містах, де ми граємо. Ну, якось команда визиває таку позитивну зацікавленість, і люди боліють за Волинь, навіть які не проживають в Луцьку.
Ну і ще одне. 29 попереджень. Двоє футболістів перед собою побачили червону картку. Чого тут більше? Суддівського особливого ставлення до клубу? Чи бажання гравців зіграти на межі фолу?
Я думаю, моя думка, я зараз все менше і менше стараюсь коментувати суддів, тому що це більше якби плюєш проти вітру. З одного боку, перший рік і майже, вірніше півроку, тренери, керівники клубів дуже активно, позитивно висловлювались в адрес нового суддівського керівника, який дійсно взяв під контроль і багато, напевно, зразу змінив ставлення суддів до проведення матчів високого рівня. Що Прем'єр-ліга – це вже високий рівень, всі матчі на телебачення, люди бачать. Але як тренер я відчуваю, що слабкість суддівського процесу, який відбувається, які судді свою роботу роблять на протязі матчу, вони роблять некваліфіковано в сторону регресу. Чому? Тому що, перш за все, не дають грати. В Донецьку нам Лисичук зразу показав: ребята, ви тут не дергайтесь, у вас номер 16. Контакт Максимюка жовта. Я говорю, Рома, що ж ти, ну що, Олег Владимирович, ще б раз і вигнав би. Судді шукають винуватих серед футболістів і не дають грати амбіційно, викинути свої амбіції. Нас не за що вигнали Печку Женю в Маріуполі. Ніхто там час не затягував, пішов піщу подавати, потім Женя пішов, щось там напутали, він прийшов, дав йому червону картку, все. Так само, я думаю, що це і щоб зберегти дисципліну, якби суддівський корпус, керівництво українського суддівського корпусу, напевно, так налякало інспекторів, делегатів, які, що ви такі перепугані? Поприїжджають ці інспектори, в них папки документів, галстуки ходять, то не так, то не так, ви ж дивіться, там судді виходять, їх отак от лихорадить, і вони не можуть дати футболістам грати в футбол. Суддя, сам Суркіс каже, суддя, він тоді суддя, як його не видно на полі.
Ну, так було.
А в нас суддя не дає грати. Чуть контакт, свисток, суддя попередження, попередження. Ми вже граємо, от нас Шиков і Масло, Семіня, у них по три жовтих картки. Я говорю, акуратно, він же не грає на 100%. І навіть в Донецьку я говорю, акуратно, Джоні, дивися, Масло Ян, Масло, у нього кличка Джоні, тому я так Джоні. Говорю, дивись там, і він же не 100%, він 100% як може свою масу, контакт, силовий футбол проявити за те, щоб виграти єдиноборство, він уступає десь, тому що мусить, бо зараз знову дасть жовту, не дає навіть в координаційній манері відбір. І теж на ним чревата жовта карточка. Не дають грати, незважаючи на те, що футболісти дуже травмуються. А не від того зовсім.
Ну, про травми в нашому клубі, то, мабуть, окрема мова, дуже багато травмованих, доводиться шукати заміни на ходу.
Ну, це така серйозна вже другий рік у нас проблема, що багато гравців, досвідчені гравці не можуть через силу тренуватися, тому що старі травми оживають і деформують манеру підготовки і участі в матчах повністю, а молоді не всі правильно можуть розподілити свої сили. Ну і імунітет, якби ми не говорили, що це тільки лікарі відносно дітей, але така зараз існує проблема, що футболісти багато хворіють. Це широка тема, її можна багато говорити.
Ми маємо вдруге в історії, Віталію Володимировичу, у еліті українського футболу лідера серед бомбардирів. Якщо пам'ятаєте, в першому чемпіонаті довго лідирував Михайло Бурч, воротар. Зараз Майкон. Як би ви прокоментували його гру? Ви його відпустили в Румунію і несподівано забрали, він заграв.
Дуже добре, що Волинь знов десь мількає там в лідерах, нехай в якомусь напрямку, що є номінація досить серйозна, що є гравець, який більше всіх забиває, гравець нестандартний, а на футболі найважніше це голи.
Номінації.
Значить, спрацьовує процес індивідуальності, плюс команда може видати на завершення атаки футболісту передачу чи якийсь пас дати, який може завершити дію всіх команд. Ми працюємо на Майкона, він досить цікаво виглядає. Він непрості, бразильці всі непрості футболісти. Треба було підхід. На початку Майкон зразу почав забивати. Пам'ятаєте, перший матч з Кривбасом на кубок він зробив штрафной, потім забив. Запорожжя теж забив. Ще один гол забив, не засчитали. Дуже цікаві манери в нього були, йому ще було, йому зараз 23, було 21 рік, футболіст має цікаві такі задатки талантливого гравця. І не за кращого життя ми пішли на те, що віддали його в оренду. Нам заплатили за нього гроші, і немалі на 3 місяці. Нам потрібно було шукати моменти для того, щоб компенсувати це на бюджет клубу. І спрацювало то, що він, напевно, відчув запах іншого футболу. Там проявив себе непогано, але як був орендований, то не дуже на нього звертали. Забив 3 м'ячі і грав цікаво. Зараз румуни чухають затилок і не знають, як його вернути, але ми ж його вже не відпустимо. І будемо зараз передивлятись контракт далі.
Ні. Знахідка Шумахера, і вони відразу заграли з Майконом. З першого матчу, здається, вони вже почали контактувати. Це що, бразильський менталітет?
Шумахера був дійсно дуже швидкий початок як футболіста. Його купили Кальярі за високі гроші, потім дали в оренду в Австрію, потім Австрія його викупила контракт. Але він не завжди грав, бо там гравці національної збірної Австрії. Але в тому році 3 м'яча в Лігі Європи він забив. Але грав не дуже часто, і футболіст ще тільки формується. Пам'ятаю, Васю Сачко ми взяли 25 років. І Вася потім почав нас активно прогресувати і заграв під 30. Шумахеру теж 25 років. Там такий матеріал, дуже-дуже багато роботи. Він з кожною тренуванням він стає кращим, кращим. Ну, а інтуїція гравця, який вміють грати, вони швидше друг з друга розуміють, тим більше вони знають мову бразильську, свою, да.
Португальська.
Але треба ще часу, щоб вони стали більш сильним тандемом, сильніше. Зараз ми міняємо трошки манеру гри, мабуть, вони будуть два нападника будемо грати. Так ми з одним грали, Майкон з глибини. Зараз будемо їх більш на атаку двох.
І про гру оборони.